Чергова зустріч фермерів з обласною владою завершилася порожніми балачками. Представники обласної федерації фермерів на чолі з Анатолієм Гайворонським спільно з фермерами Новомосковського району звертаються до обласної влади та порушують питання скасування інвентаризації земель, а саме скасування реєстрації всіх земельних ділянок, починаючи з дві тисячі тринадцятого року. Однак аргументи на користь невтішних наслідків такого, на думку юристів, безвідповідального вчинку брати до уваги фермери не бажають. Заступник голови Дніпро ОДА Володимир Юрченко пояснив, до чого може призвести такий хід подій.
Инвентаризация, отмена, изменения, на мой взгляд, являются и при, или принесут, скажем так, основания для того, чтобы началась реальная драка за землю. Получение документа, который говорит о том, что вся инвентаризация, вся инвентаризация, подчеркиваю, была неправомерна и недействительна, дает основания а, заинтересованным лицам обжаловать любое решение о выделении земельного участка с две тысячи тринадцатого года.
Анатолій Гайворонський наполягає, що інвентаризацію земель всіх категорій від дві тисячі тринадцятого року слід визнати неправомірною. Слід зазначити, що напередодні Володимир Юрченко проводив переговори з юристами фермерів та наголошував на тому, що мета обласної влади – допомогти знайти вирішення проблеми в правовому полі.
Хочу задать вам вопрос. Мы тогда проговорили с вашими адвокатами, которые у меня были. Подготовлено, что-то сделано в направлении судебной там отмены этого распоряжения или нет?
Тут є адвокат, він відповідає. Олександр Олександрович.
Грубо говоря, правильно ли я понимаю, что ну, ничего не сделано в этом направлении?
Не делается, да.
Все, окей, я услышал.
Почему?
Представники ОДА також наголосили, що зустріч обговорювалася протягом тижня. Однак чомусь фермери не підготували належну документацію та прийшли на ділову робочу нараду з порожніми руками. Тож у присутніх до гостей круглого столу постало питання, чого бажає голова обласної федерації фермерів Анатолій Гайворонський, якщо жодне зі своїх стверджень не може підкріпити фактами, необхідними документами та переконливими аргументами. Безпідставні звинувачення від фермерів та бажання скасувати інвентаризацію обурили і атовця Віктора Байдачного.
Я каждый день получаю предложения от фермеров в десятки тысяч долларов.
Значить, та ви слухайте, що вам говорять, ви вислухайте, наберіть, ви в АТО не були ніколи, наверное, понимаете, раз ви так говорите.
Мне вчера ваши фермеры, если вы представляете ассоциацию, сотруднику тридцать тысяч гривен давали.
Я вам ще раз говорю, то до поліції, то до поліції, прокуратури, ви мені розкажете.
Моему сотруднику ваши фермеры давали. И вы пришли власть обвиняете. В чем вы обвиняете?
Віктор Байдачний вважає, що скасування інвентаризації дві тисячі тринадцятого року дасть можливість зацікавленим особам, наприклад, крупним фермерам тощо, з використанням корупційних схем просто привласнити земельні ділянки, які належать громадянам України, чи то цивільним, чи то учасникам бойових дій.
Я думаю, что я не ошибусь, э, если скажу, что все ребята, которые с таким большим трудом в этом Новомосковском районе получили земельные участки, причем не лучшего качества, да, и осознают то, что Теперь все, что вот эти документы, которые они вот там оформляли, да, будут через какое-то время под угрозой, да, их право, то они тоже будут возмущены. Я об этом открыто заявил, что ребята не позволят это сделать.
Про неминучі наслідки скасування інвентаризації також розповів заступник начальника Держгеокадастру в Новомосковському відділі Дніпропетровської області Максим Білий.
Отмена инвентаризации за собой потянет очень э, пагубные последствия. И все приказы, которые были э, выданы за этот период времени, начиная с тринадцатого по сегодняшний день, станут под загрозой. То есть э, их, возможно, можно будет в любой способ, э, в любое время э, просто взять, отжаловать, обжаловать и отменить. То есть все люди, которые там граждан, граждане Украины, э, ну, потому что на сельхозземлю имеют э, право не только жители Днепропетровской и Днепропетровской области, а все граждане Украины, в том числе и участники боевых действий, могут лишиться той земли, которую уже получили.
На сьогоднішній день фермери Новомосковського району, що прибули на круглий стіл до ОДА на чолі з Анатолієм Гайворонським, так і не надали жодних доказів чи документів щодо неправомірності інвентаризації земель від дві тисячі тринадцятого року. Володимир Юрченко, як заступник керівника області та спеціаліст у галузі юриспруденції, пообіцяв провести власне розслідування та з'ясувати, кому ж насправді вигідно скасовувати інвентаризацію та чому. Ми триматимемо вас у курсі.